Доброго дня! І сьогодні в нас ось такий огляд, а саме кондитерський шприц-прес Biscuits з насадками для печива. Купували ми його по місту проживання за двісті гривень. Це суто китайський бренд. Що ж пише нам виробник? Що це професійний кондитерський шприц-пістолет, який допоможе отримати різноманітне печиво ручної роботи в домашніх умовах або ж на невеликому виробництві. Виготовлений він із харчового анодованого алюмінію та нержавіючої сталі, що дає нам можливість отримати заготівки печива навіть з тугого тіста. Від себе я хочу додати, що анодований алюміній – це алюміній, який має захисне оксидне покриття, що збільшує його несприятливість до корозії та окислення. Також виробник нам пише, що консистенція використованого тіста може бути від тугої до кремоподібної. Тому ж я вам пропоную розпакувати його, оглянути, подивитися насадочки та всю комплектацію, почитати інструкцію. Так, розпакував його за кадром. Дивіться, що пише інструкція нам, що в комплекті в нас двадцять насадочок з харчового алюмінію, чотири насадочки воронки, вони з пластику. Об'єм даного девайсу, тобто скільки сюди можна покласти максимально тіста, це двісті сімдесят мілілітрів, двісті сімдесят п'ять мілілітрів. А також вказується довжина. Довжина його двісті десять міліметрів, тобто двадцять один сантиметр. Що ж, давайте оглянемо його біль-, більш детально. Так, інструкція в нас є. Інструкція у нас оу, англійською мовою та якоюсь незрозумілою ієрогліфами мовою. Але я так бачу, що тут показується картинками, як користуватися, як приготувати тісто та так, як ним користуватися, все тут є. Також його будова, шток, поршень, як нажимає, видавлює. Це зрозуміло, мені здається, кожному. А тут ось є навіть рецепт, дивіться, пишеться англійською мовою, як приготувати бісквіт або ж печиво. Ну, я думаю, кожна господарка, дівчина, вона знає, як готувати якесь печиво, якесь тістечко, тому у кожного свій рецепт індивідуальний.
І так, дивіться, відкрив я це все за кадром, тому що мені незручно трошечки. Дивіться, ось двадцять вам насадочок із харчового алюмінію. Різні квіточки, різні зірочки, стрілочки, все під свій смак, кому що подобається. Також пластикові отакі насадочки для крема чи топінгу. Дивіться, е, у мене є невеличкий такий магнітик. Можемо перевірити. Дивіться, і справді, алюміній. Тобто виробник нас не обманює, це вже добре. Так. Дивіться, які пластикові насадочки. Так, тепер давайте перевіримо магнітиком сам девайс. Так, теж. О, а це магнітиться, або ж це магнітна нержавіюча сталь, але вона прихильна до корозії. Або ж це метал. Ну, а все остальне, те, що йде для тіста, це алюміній, це добре. Ну, система тут зрозуміла яка. Всередину ложиться тісто, вибирається люба насадочка, яка вам до вподоби, і піднімається вверх оцей шток, я так розумію. Так, він піднімається вверх, його можна повернути. Якщо ми його повернемо, ми його, ми використовуємо це як шприц. Уже як шприц видавлювати крем. А якщо ми повернемо оціми зубками рівно, то вже ми будемо натискати на ручку і видавлювати порціями тісто для печива. Також тут є ось такий перемикач. Цей перемикач має положення один два. Більше всього, що цей перемикач регулює товщину подачі тіста, яку давить поршень, тобто товщина печива, товще чи тонше, яке вам до смаку. Так. Ну, в принципі, це все зрозуміло. Я думаю, кожна господарка користувалася таким пристроєм, таким девайсом або ж іншим. Е, тепер я вам пропоную перевірити даний девайс в роботі та приготувати печиво. І так, ми замісили класичне пісочне тісто та спробуємо за допомогою даного девайсу зробити печиво. В дане тісто можна додати сушені родзинки, мак, можна також посипати готове печиво цукровою пудрою, а можна помазати зверху джемом. Але ви вирішуйте самі, який рецепт приготування вам до вподоби.
І так, починаємо. Беремо частину тіста та поміщаємо всередину шприца та спробуємо сформувати печиво. Візьмемо одну або декілька насадок, щоб вам показати для прикладу, а також отаку насадочку пластикову для крему. Ну що ж, вперед! І так, друзі, я взяв частину тіста та помістив всередину шприца і спробував формувати печиво. За допомогою такої ось насадочки у мене вийшло ось таке печиво. Тепер я взяв ялинкоподібну насадочку і будемо формувати також печиво. Так. Бачите, якщо два рази натискаю, тоді товстіше виходить печиво. Так, добре. Бачите? Зверніть увагу. Два рази натиснув і один раз. Тоді регулюється товщина тіста. Так, добре. Давайте візьмемо ще якусь насадочку. Ну, наприклад, давайте ось таку. Так, і так, друзі, дивіться, встановив я іншу насадочку. Пробуємо. Така квіточка виходить. Дивіться, друзі, яка вийшла гарна квіточка. Якщо тисну дужче, вилазить тісто товще, тому виходить регулювання товщини тіста. Дивіться самі на ваш смак, яке вам більше до вподоби. Зверніть увагу. Трішечки натиснув, більш, а це вже дуже аж до кінця. Ось таке виходить у нас печиво, гарне, смачне. Так, ну що, давайте візьмемо ще насадочку для крема та проведемо лінію. Та спробуємо подивитися, що вийде за печиво. І так, друзі, поставив я насадочку для крема. Ось така вона. Ну і давайте спробуємо вичавити трішечки тісто, може густувати, але сам принцип ми зрозуміємо.
Так, це я тиснув за допомогою ручки. Також можна тиснути просто поршень. Ми повертаємо і самим поршнем ось так беремо і тиснемо. І буде воно також у нас робити формочки печива. Так що дивіться, як ваша душа забажає, так ви і робіть. Так, ну що, давайте спробуємо, мабуть, ще одну якусь насадочку та будемо закінчувати. І так, друзі, взяв ще ось таку насадочку я. Спробуємо сформувати. Секундочку. О. О. Дивіться, як гарно вийшло. Дивіться, яка краса. Можна посипати маком, можна покласти посередині якесь повидло. І буде дуже смачно. Ну що ж, друзі, з даним девайсом я вас ознайомив. Зараз я поставлю його випікати. Випікати будемо при температурі двісті градусів, десь десять-п'ятнадцять хвилин до готовності. Потім почекаємо, хай охолоне, і будемо з вами смакувати. Ось такий девайс. Кому цікаво, ось так він виглядає. А я буду продовжувати робити печиво. Дякую вам за увагу. Повернемося, як печиво буде готове. І так, друзі, приготував я печиво, зробив собі чаю. Знаєте, як ото говорять, чай – напій непростий. Коли чаювання стає ритуалом, воно розвиває вміння бачити велике в дрібницях. Тому ось таке вийшло у нас печиво. Ось такі квіточки гарні. Скуштуємо. Смачне. Посипав я цукром для смаку. Отаке печиво. Супер клас! Супер клас! Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Приготували ми печиво з вами за допомогою такого пристрою, такого шприца кондитерського. Все, до зустрічі, до побачення. Підписуйтесь, чекаю вас.